Цей повністю готовий до використання набір Lego Star Wars Death Star, що складається з 9000 деталей, є найдорожчим набором Lego на сьогоднішній день. Lego Star Wars Death Star – символ колекційної пристрасті та інженерного тріумфу. У світі колекційних моделей і фанатської відданості Lego постійно встановлює нові стандарти. І ось, на горизонті з'явилася вершина цієї еволюції Lego Star Wars Death Star, що складається з 9023 деталей і коштує 999,99 доларів. Це не просто набір, це заява. Заява про статус, пристрасть і готовність інвестувати в шматочок улюбленого всесвіту. Я людина, яка провела незліченну кількість годин, збираючи Lego, від простих наборів дитинства до складних архітектурних моделей для дорослих. І я можу з упевненістю сказати, цей Death Star – це щось особливе. Це виходить за рамки простого хобі, це занурення у світ техніки, дизайну і, звичайно, Star Wars. Ціна питання, чи варто воно того? Давайте не будемо ходити навколо, $1000 – це немала сума грошей. Для більшості людей це значна інвестиція, яка вимагає ретельного обдумування. Але для відданих фанатів Star Wars і досвідчених колекціонерів Lego, цей Death Star – це не просто іграшка, а інвестиція. Подумайте про це, це неймовірно деталізована модель, яка вимагає сотень годин копіткої роботи. Вона стане центром уваги в будь-якій колекції, демонстрацією вашого смаку і відданості улюбленої всесвіту. Більш того, з часом вартість подібних колекційних предметів, як правило, зростає, роблячи цю покупку не тільки приємним хобі, але й потенційно вигідним вкладенням. Я пам'ятаю, як кілька років тому придбав відносно недорогий набір Lego архітектури, який на той час здавався мені просто приємним способом розслабитися після роботи. Зараз же цей набір значно виріс в ціні, і я із задоволенням спостерігаю за його зростаючою популярністю серед колекціонерів. Lego Star Wars Death Star, безумовно, має потенціал стати подібним об'єктом колекціонування, особливо враховуючи величезну популярність Star Wars. Інженерний подвиг і дизайн гідний захоплення. Але справа не тільки в ціні. Сама модель – це шедевр інженерного дизайну. На відміну від попередніх версій Death Star, ця версія пропонує не просто гігантський глобус, а деталізований поперечний переріз, що дозволяє зазирнути всередину і побачити знайомі локації з фільмів.
Уявіть собі, ви можете відтворити сцену дуелі Вейдера і Обі-Вана, побачити тронний зал імператора Палпатіна або навіть заглянути в камеру змісту принцеси Леї. Це не просто набір деталей, це інтерактивна модель, яка дозволяє вам знову пережити ключові моменти Star Wars. Я завжди захоплювався здатністю Lego створювати складні та деталізовані моделі. Але ця версія Death Star – це справжній прорив. Кількість деталей, складність конструкції і увага до деталей просто вражають уяву. Кому підійде цей набір? Очевидно, що цей набір не для всіх. Це не іграшка для дітей. Це складна модель, що вимагає терпіння, посидючості і певного рівня досвіду в збірці Lego. Досвідчені колекціонери Lego, якщо ви вже зібрали безліч складних наборів Lego, то Death Star стане відмінним викликом і гідним поповненням вашої колекції. Віддані фанати Star Wars, якщо ви обожнюєте Star Wars і готові вкласти гроші в свій інтерес, то Death Star стане незабутнім придбанням. Люди, які шукають складний і захоплюючий проект, створення Death Star – це не просто хобі, це проект, який може зайняти тижні або навіть місяці. Це відмінний спосіб розслабитися після роботи і відволіктися від повсякденних турбот. Люди, які цінують якість і деталізацію, Lego Star Wars Death Star – це не просто набір деталей, це витвір мистецтва, який буде радувати вас довгі роки. Не забудьте про Imperial Shuttle і Imperial Hangar. Додатковий бонус Imperial Shuttle з Imperial Hangar. Це відмінний спосіб додати ще більше деталей і можливостей до вашої Death Star. Imperial Shuttle ідеально підходить для транспортування мініфігурок, а Imperial Hangar надає додатковий простір для зберігання і демонстрації вашої колекції. Особистий досвід та поради. Якщо ви вирішите придбати Lego Star Wars Death Star, ось кілька порад, які можуть вам стати в нагоді. Знайдіть тихе і просторе місце для збірки, цей набір дуже великий, і вам буде потрібно багато місця для роботи. Розділіть процес складання на етапи, не намагайтеся зібрати всю Death Star за один день. Розбийте процес на менші етапи, щоб не перегоріти. Використовуйте сортувальні контейнери, сортування деталей за типами і кольорами допоможе вам швидше знаходити потрібні компоненти. Не поспішайте, збірка Death Star – це не спринт, а марафон. Насолоджуйтесь процесом і не поспішайте. Покажіть свою Death Star світу. Після завершення збірки обов'язково продемонструйте свою Death Star друзям і родині.
Вона стане центром уваги і предметом заздрості. Укладення. Lego Star Wars Death Star – це більше, ніж просто набір. Це символ колекційної пристрасті, інженерного тріумфу і любові до Star Wars. Це інвестиція в майбутнє, яка буде радувати вас довгі роки. Якщо ви готові вкласти гроші в свій інтерес і готові до складного і захоплюючого проекту, то Death Star стане незабутнім придбанням. Я впевнений, що цей набір стане справжньою перлиною в колекції будь-якого відданого фаната Star Wars і досвідченого колекціонера Lego. І я з нетерпінням чекаю побачити, як цей шедевр інженерного мистецтва захопить шанувальників у всьому світі. В кінцевому рахунку, Lego Star Wars Death Star – це не просто іграшка, це можливість зануритися в улюблену всесвіт і створити свій власний шматочок галактики.